Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Сьогодні я хочу закріпити третім відео про всесвіт Дюни, щоб відповісти на всі складні питання для глядачів, які вперше познайомилися зі всесвітом Френка Герберта. Окрім того, що таке спеції та хто такі піщані хробаки, варто розповісти в цьому відео про фріменів, які є корінним населенням Аракісу. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Фрімени були субкультурою людей, що походять від мандрівників з Енсуні, які вважали планету Арракіс своїм домом. Вони були невід'ємною частиною створення імперії Атрейдесів і джихаду Муаддіба, розпочатого Полом, їхнім прийнятим лідером. Незважаючи на їх гостре чуття усної історії, історія фріменів до їх прибуття на Арракіс була спотворена і частково втрачена протягом тисячоліть. Вони прийшли до висновку, що Арракіс був кінцевою зупинкою міграції мандрівників з Енсуні, подорожі, яка, як вони помилково вважали, почалася на планеті Порітрін. Після прибуття на Арракіс дому Атрейдесів на чолі з герцогом Лето Атрейдесом Першим, останній прагнув подружитися з фріменами, однак через роки суворого правління Харконненів і контакти з імперськими агентами фрімени спочатку не довіряли Атрейдесам. Проте через деякий час фрімени почали розвивати стосунки з герцогом завдяки його неупередженості та щедрості. Крім того, герцог відправив свого воєначальника Дункана Айдахо в якості посла. Завдяки воєнним здібностям Дункана Атрейдесам вдалося завоювати довіру вільних, і герцог швидко зрозумів, що вільні є могутньою силою, до якої можна приєднати його дім. Однак, коли Харконнени та Корінос вторглися на Арракіс, дім Атрейдесів став ренегатом і шукав притулку у фріменів. Після того, як приютили Пола та леді Джесіку, фрімени побачили швидку та драматичну зміну своєї долі, визначивши, що Пол Атрейдес був їхнім Махді, або пророчим рятівником. Вони охоче наслідували його керівництво та почали партизанську війну проти імперських елементів на Арракісі. Фрімени розвинули такі чудові бойові здібності за роки виживання як у суворих умовах, так і у війнах проти Харконненів, що їх вважали вищими навіть за сили Коріноса Ордукара. За кілька років вони перетворилися з тих, хто постійно переслідувався елементами імперії Коріно, до того, щоб стати піхотинцями імперії Атрейдесів і могутнього джихаду Пола Муаддіба. За дванадцять стандартних років вільні захопили імперіум.
З часів бога-імператора і далі культурний вплив фріменів зменшився, не в малу частину завдяки тераформуванню Аракіса. До моменту смерті бога-імператора вільні залишилися не більше ніж музейними експонатами. Їхні давні та цілеспрямовані традиції розведені в почесній формі без сенсу. Після розподілу та за часів преподобних матерів вільні мало що мали від чіткої ідентичності свого минулого, хоча деякі особи, такі як Шаана, продовжували дотримуватися деяких старих поглядів і традицій вільних. Вважається, що більшість, якщо не всі вільні, за винятком Шаани, були вбиті під час атаки почесної матри на Арракіс, яка фактично знищила планету, приблизно через півтори тисячі стандартних років після смерті Лето Другого. Для фріменів боротьба за виживання довго домінувала в їхній культурній ідентичності. Жорстоке середовище Аракіса вимагало економного використання енергії та ресурсів, особливо води. Крім того, їхня історія з культурним переслідуванням вимагала потреби в бойових знаннях. За цими двома аспектами вони постали ефективними та витривалими воїнами, які використовували свої навички та середовище Аракіса, щоб відбиватися від супротивників з іншого світу, які часто володіли набагато кращими технологіями та формальним навчанням. Фрімени зазвичай жили патріархальними колективами, відомими як січі, які очолювали наїби. Кожен січ знаходився в одному з численних скелястих утворень, які всіяні пісками Аракіса. Загалом усі вільні належали до Ічван Бедвайн або Широкого братства. Багатожонство було звичайним явищем у суспільстві вільних людей, коли більш відомі чоловіки мали по кілька дружин і дітей з кожної з них. Також невід'ємною частиною їхньої спільноти була їхня преподобна мати, яка була створена після того, як випила воду життя та поділилася виконаною жовчю зі своїми членами січа. Вода була центральною частиною культури фріменів. Дійсно, для фріменів вода була життям. Щоб уберегтися від непотрібної втрати води в пустелі, фрімени носили складні системи фільтрації всього тіла, які називалися stillsuits. Крім того, спеціалізовані головні убори запобігали більшій частині втрат через шкіру голови, через потовиділення, а маски та затички для носу повертали вологу з дихальних шляхів користувачів. Також були доступні рукавички, але багато вільних натомість натирали руки соком креозотового куща, щоб перешкоджати потовиділенню. З вільним костюмом у належному робочому стані власник втрачав лише наперсток води на день. Правило фріменів полягало в тому, що вода належить племені. Таким чином, коли хтось помирав або був убитий у бою, замість того, щоб бути похованим чи кремованим, він або вона опускалися у воду. У випадку амталу або ритуального бою на смерть між двома незгодними фріменами, оскільки вони билися без стилістичних костюмів, вода переможеного йшла до переможця, щоб поповнити його.
Те, що залишилося, виміряли і віддали йому, а саме воду віддали водникам. Завдяки тому, що вони жили на Аракісі, типові фрімени виглядали як жилаві люди, з шкірястою засмаглою шкірою. Ці ефекти були менш виражені на тих вільних, які живуть у таких містах, як Аракін. Крім того, очі фріменів були забарвлені повністю в блакитний колір, очі й бада, через надмірне вживання пряного меланжу. У релігійному відношенні фрімени були глибоко духовними, аж до марновірства. До приходу Муаддіба вільні з Аракіса сповідували релігію, коріння якої в Маомед Саарі було видно будь-якому вченому. У багатьох також простежуються значні запозичення з інших релігій. Найпоширенішим прикладом був гімн до води, пряма копія з помаранчевого католицького літургійного посібника, який закликав до дощових хмар, яких Аракіс ніколи не бачив. Але між Китаб аль-Ібаром фрименів і вченнями Біблії, ільму та фікху були більш глибокі точки згоди. Протягом століть фрімени пристосували свою суміш віри Зенсуні до середовища пустелі та прийняли піщаного хробака Аракіса або Шайхулут, як вони його називали, як фізичний прояв Бога. Це в поєднанні з обмеженими природними ресурсами на Аракісі призвело до того, що праний меланж став невід'ємною частиною їхнього раціону та культури. Як і в багатьох традиційних і містичних релігіях, віра фріменів значною мірою покладалася на пророцтво. Це переконання використовували деякі, в тому числі Бене Гесерит, для досягнення власних цілей. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.